Кіно. Обговорюємо фільми та кіновиробництво. Стрічка залишає по собі глибокий слід. Режисер майстерно грає світлом і тінню. Головний герой проходить справжнє випробування. Наскрізний мотив у стрічці – це боротьба за гідність. Сюжет тримає в напрузі до останнього кадру. Стрічка сповнена глибоким підтекстом. Актори чудово передали душевні переживання героїв. Фільм занурює глядача у світ протиріч і вибору. Кіно. Критика поганих фільмів. Стрічка позбавлена будь-якої глибини. Сюжет розсипається на шматки. Герої картонні, а діалоги неприродні. Фільм наповнений штучними емоціями. Гра акторів нагадує шкільний спектакль. Режисер заплутався у власному задумі. Кінцівка виглядає притягнутою за вуха. Фільм тягнеться, неначе жуйка. Кіно. Жорстока критика поганих фільмів.
Ця стрічка як холодний борщ без сметани, несмачний і непотрібний.
Грати в цьому фільмі найгірше, що сталося з акторами. Фільм схожий на довгий анекдот, який ніхто не розуміє. Це кіно як блукання у тумані без компаса. Це не сюжет, а безладний набір сцен. Герої такі безликі, що їх можна переплутати з меблями. Ця стрічка наче намагання пояснити філософію мовою немовляти. Кіно. Гумористична критика поганих фільмів. Фільм настільки поганий, що коти на нього шипіли. Сценарій писався чи то п'яним, чи то місяцем. Я б краще дивився, як фарба сохне, ніж дивився це знову. Емоцій у цьому фільмі менше, ніж у каменя. Фільм намагався бути розумним, але, здається, він забув увімкнути мозок. Кіно. Саркастична критика поганих фільмів. Ну, принаймні, операторська робота не осліпила мене. Отак, я точно мріяв витратити 2 години життя на цей шедевр. Геніальний сценарій. Взяли 10 кліше, перемішали, і от вам фільм.
Сюжет настільки глибокий, що його можна переплутати з калюжею. Актори грають так щиро, що навіть манекени могли б краще. Фінал був настільки неочікуваним, якщо ти заснув на початку. Дякую режисеру за цей фільм. Тепер я знаю, як не треба знімати кіно. Кіно. Дикий сарказм для поганих фільмів. Ця стрічка настільки погана, що її можна було б показувати як покарання. Режисер явно вирішив перевірити, скільки нісенітниці витримає глядач. Захоплююча динаміка. Вибачте, але тут навіть черепаха встигне подрімати. Діалоги настільки живі, що їх можна надрукувати на пам'ятнику. Фільм залишив у мене одне запитання: за що я себе так ненавиджу? Таке враження, що сценарист спершу загубив сюжет і потім вирішив не шукати. Якщо цей фільм отримав бюджет, то десь у світі заплакав талановитий режисер. Мої очі ще не оговталися від того, що я бачив, і мій мозок все ще відмовляється це обробляти. Кіно надзвичайно перебільшені, абсурдно жорстокі висловлювання. Ця стрічка настільки жахлива, що навіть моя бабуся, яка заснула на початку, сказала, що це за маячня. Я не скажу, що цей фільм найгірший у світі, але він точно у фіналі конкурсу. Декорації у фільмі були чудові. Шкода, що вони грали краще за акторів.